Я заїхала за однією гупьошкою, купила крім неї ще чотири креветки і три соміки. У мене в акваріумі залишилась одна рибка, яка мала вже теж померти, як і попередні. Бо не могла я впоратися з інфекцією, яка там, чи що там було, я не знаю. Всі методи перепробувала, які тільки були доступні на, в двадцять першому столітті, нічого не допомагало. Всі рибки худли і помирали. При тому, що я їх годувала дуже якісним кормом, я там, ну, коротше, все, все вже перебрала, і воду міняла, і, і фільтри, і сифоніла, і підміни робила там спеціальною водою, і ліки використовувала там, мабуть, три варіанти від паразитів, від грибків, ну, коротше, і сіль навіть там в солі їх, цих рибок тримала там, ну, коротше, ви бачили всю цю епопею. Нічого не допомагало. Я вже підозрювати почала, що справа в самому акваріумі, який я замінила. У мене був круглий акваріум, потім я змінила його на квадратний. І думаю, значить, сама якість акваріуму, ці склейки, можливо, там цей якийсь силікон чи клей виділяє хімію і травиться рибка. Бо інакше, ну, до цього в круглому акваріумі у мене були ті самі рослини, той самий ґрунт, той самий е, очисник, ну все те саме наповнення, і все було добре, поки я не розготила той акваріум. Замінила акваріум і почалися проблеми. І я вирішила цю проблемку. М-м. Рибка остання, яка вже така е, доходила, вже я розуміла, що сьогодні-завтра він помре, той гупьошик, цей хлопчик. Такий вже він сутулився, скрутився, вони так худнуть і гарбатяться, оці, ну, така тема у них. І я кинула туди гілочку полині. Полинь, така трава, полинь, яку від паразитів курси проходять, вживають. Через два дні рибка випрямилась і почала набирати вагу. А через тиждень повністю набула того ж окрасу кольору, який був до того, як він захворів. Ну, бо він був такий яскравий, красивий, а потім вони починають тускніти, худіти і сутулюватися, худнути і дохнуть. От такий процес проходив з кожною рибкою. Все нормально. Ми тепер яскраві, гасаємо по акваріуму, як ненормальний, один там, як король цар гори. І я вирішила купити йому гупьошку до пари.
Оскільки все нормально вже, мають жити. Ну, а там, де гупьошка, там і соміки. А взагалі я за равликами заїхала. <laughs> Равлики для того, щоб зелень з'їсти з листячок, бо там дуже багато зелені, щось у мене розвелось. Бо сонечко почало у віконечко світити і на нього попадати. І дуже рослини починають водорості розвиватися сильно. То є такі равлики, які їх жруть. Особливі равлики, а це не було в цьому магазині. Буду шукати. Отака коротенька історія про рибок. Все, поїхала.
Ми приїхали додому. Дивіться, кипіш. Кипіш. Зараз роздягнусь і будемо пересаджувати. Гупьошка пузата. Соміки і креветоси червоні. А ось і гупачок, якому пощастило, що я знайшла <laughs> ліки для цього акваріуму. А он веточка полині. Бачите, ото лежить маленька. Так, зараз додамо трошки водички з акваріуму сюди. Треба поступово, щоб вони звикали. І потім я не буду все виливати, а сачком їх виловлю і пересаджу, щоб з іншого акваріуму нову воду не додавати в цей акваріум. Я вже <laughs> боюся.
Щось креветки дивно себе поводять, одна на одну залазять. Що за двіж? Та нижня наче не, не жива, наче її вже їдять. Ні, всі живі. Все нормально. То в них були розборки якісь. Ти тут одічав вже? Він вже десь два чи три тижні сам плаває.
Такс. З кого почнемо? О, креветос один. Опс. Тірінць. Такс. Ще дві.
Гупьошка і кривітос. Так, хто тут у нас залишився? Сомики? Проблемка. У нас проблемка. Не можу їх достати. Гля. Оп. Боюсь же ж придушити. Один. Опс. Два. І останній. Так, наче всіх достала. Так, ну що, самець вже побачив свою наречену нову. І вже має до неї діло, бачите? Це класно. Це значить, що у нього гарний настрій. Гарний настрій, значить, він здоровий. О, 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 да. Бо коли вони захворіли в мене, взагалі самці перестали цікавитися самочками. А, і це перший такий показник, що щось не так. А це, бачите, каже про те, що у нього настрій бойовий, значить, з ним все добре. Клас. Невже я справилась з цим? Так просто, просто полинь. Але вона токсична, її не можна передозувати. А яка доза для акваріуму, я не знаю. Не знайшла інформації, що полинь використовують для акваріумів. Але вона спрацювала, тож я просто не буду більше додавати. І все. Так, соміки поплили, крівітоси там гасають вже. Все нормально. Ура, ура, ура!
Гупьошка народить, будуть мальки, не буду поки що більше рибок купувати. Хай, <laughs> щоб я вже була впевнена, що все нормально. Як мальки приживуться, значить все нормально. Бо скільки разів рожала в мене гупьошки, рожали в акваріумі, всі мальки через місяць помирали. От так от. Ну і рибки всі теж померли. Ось такий у мене тепер акваріум прикольний. Живенько так. Соміки мені подобаються пігмеї, тим, що вони у товщі акваріума плавають. Вони не тільки на дні акваріума, але вони постійно так тусять отут посередині. Креветоси теж плавають активно по всьому акваріуму. Ох, красунчик, який ти в мене став. Так, як тут моя мружениця? Дивіться, який малюк. Застряг тут трошки. Тут ще один, їх тут два вже тусить. Ось, бачите? Іч. Один і ось другий. А ось мамка. А, а, хоче спіймати. От таке важке життя у них. А цей сховався і не рипається. А креветоси гасають по всьому акваріуму. В общем, я бачу вже трьох мальків. Один ось, він то випливає, то запливає, він вміє звідти випливати, але він поняв, що там його не можуть достати. І два отам плавають поверху. От якраз туди, куди він, оно, він ганяється за ними. Капець. Поймав чи ні? Так я й не поняла. Наче ні. Пройшло ще два дні. Значить, трьох мальків я бачу. Я не знаю, чи було їх більше, чи їх поїли одразу при народженні. А, ну, їсти могли тільки оці два гупі, соміки не могли з'їсти точно.
А от там вони ховаються в тих кущах. Там креветки вони сидять. І мальки. Трьох бачила, може їх і більше, але я бачу тільки трьох. Вони там ховаються, плавають, там щось общіпують ці рослинки і потрошку підростають. От, дивіться, один, от там зверху, не видно навіть звідси. Другий плаває. Вон, бачите, малюк. Упс. Убіг. Ага, вон він. А там, о, он другий. Два і третій десь там в кущах. А, он на дні, бачу, плаває. На три. Може, і більше є. Тож, отакі у мене новини про мій акваріум. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Будуть підростати мальки, буду їх показувати вам. От, а поки що їх дуже важко <laughs> отак от побачити, бо дійсно їм треба виживати, от вони там і ховаються. Але трьох я точно бачила одночасно, тобто три є. Сподіваюсь, може є трошки більше їх. Ну, подивимось, як підростуть і випливуть сюди до нас. <laughs> Я сподіваюся, що вони будуть жити. Полинь плаває. Це травка, яку я кинула, отам воно в уголочку, отам зверху, яку я кинула в акваріум після того, як всі рибки подохли, крім одного. І бачите, який цей самець став яскравий. От ви ж бачили його навіть в той день, коли я знімала і казала, що йому краще стало. І він був набагато гірше виглядав, ніж зараз. Зараз він такий і активний, і яскравий, ганяється за цією самочкою. Дуже, дуже класний самець. Такий, як має бути гупі. І самка дуже гарна. Така парочка.
З однієї теми ця парочка, і він з таким чорненьким. Бачите, і вона. Все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі обов'язково. Всі читаю, лайкаю, відповідаю. Тож будемо з вами на зв'язочку, зустрінемося у наступному відео.